Знову Олександр Володимирович. І ми з вами продовжуємо читання книги Олега Чаклуна, яка називається «Монстри, що живуть у шафах». Минулого разу ми з вами прочитали частину першу, яка називалась «Хованки». Сьогодні я вам прочитаю другу частину, яка називається «Хвалько і Незграба». Ви можете мене запитати, а де ж поділися оті двоє монстрів-розбишак, Хвалько і Незграба? Ми чомусь про них взагалі забули, а вони ж тим часом чесно грали в хованки. Незграба десь ховався, а Хвалько активно шукав своїх друзів по всьому монстрячому місту. Спершу це було весело, але часом почало набридати. Ото як заховаються, то й хтось не знайде, думав він, нишпорячи по шафах. Різні монстри зустрічались йому в найнесподіваніших кутках шаф та комодів, але ні малюка, ні Незграби ніде не було. Хвалько вже бурмотів собі під носа. Так, я розумію, що малюка годі знайти, то як заховається, то треба всією монстрячою юрбою шукати. А ось Незграба. Не очікував я такого від нього. Оскільки Незграба був доволі дебелим монстрякою, то його зазвичай знаходили майже одразу. Але зараз його ніби людина кудись утягнула. Ну ніде його не було. Позіхаючи, Хвалько почалапав на горище. Усі знали, що там майже немає добрих сховків. Усе як на долоні. Проте монстри вони такі, вміють ховатись та маскуватись, іноді навіть і Незграба. І раптом Хвалько почув, що хтось репетує. На горищі щось відбувалося. Він посунув швидше. Забіяка, один із найбільших та найнебезпечніших монстрів у місті, то скиглив, то кричав, бігаючи по горищу. Його пишний волохатий хвіст скидався на мокру ганчірку. Я його піймаю, я йому покажу, от я йому влаштую, волав він. Мене ще ніхто не смів так людиною лякати. Помітивши Хвалька, він зупинився і мовив: О, друзяка того Незграби прийшов.
Забіяка якось недобре дивився на Хвалька і рушив просто на нього. Ану, ходи сюди! І його лапища почали витягатися з тулуба, намагаючись ухватити монстрика. Хвалько зреагував миттєво. В останній момент він шугнув униз, на ходу волаючи: «Людина! Там людина! А, рятуйте! Зачиняйте горище!» Монстри, що були неподалік, перелякано заметушились. Декілька з них, більші й дужчі, підхопили драбину і хряснули дверцятами, замкнувши їх на защіпку і підперши тією ж драбиною. Згори почулося страшне виття та гупання. Перелякані мешканці міста розбіглися хто куди і заховалися у шафах. Хвалько так само біг якмога далі звідти, усміхаючись про себе. У тій метушні його вже ніхто й не помітив. Він мчав донизу, згадавши про одну досить далеку шафу, де мав намір сховатись, перечекати весь цей гармидер. Раптом щось потрапило йому під лапи. Він навіть не встиг зрозуміти, що. І покотився по підлозі. Оговтавшись, він побачив, що перечепився об незграбу, який чомусь лежав на підлозі. Ох! Тільки й почув він. Знайшовся, весело озвався до друга Хвалько. Нарешті. Ну ти й незграба, незграбо. Потрапити б мені прямісінько під лапу. Ух! Продовжував нити той, потираючи бік. Давай швидше підводься і гайда за мною, бо будемо мати справу із забіякою. Незграбу одразу ж мов підмінило. Він миттю схопився і кинувся слідом за Хвальком. Отак, пробігши майже все місто, вони зупинилися перевести подих. Ну ти й халепа, незграбо! Із повагою і якось навіть із заздрістю сказав до друга Хвалько. А що ж ти уткнув із забіякою, що його аж так розмонстрило?
Та нічого,
Степнув плечима Незграба.
Я собі спокійно ховався на горищі, а він почав там нишпорити і мало мене не викрив, то я й спробував, як то його позбутися.
Оце так спробував, усміхнувся Хвалько.
Ну, я подумав, що б таке могло налякати і якось спровадити того невіженого забіяку. І окрім людини нічого більше на згадку не спало. Тож я мав якось придумати людину.
Як це тобі вдалося? Вже з цікавістю і захватом запитав його Хвалько.
Ну, майже вдалося,
виправив його трохи із сумом у голосі Незграба.
Я обережно склав із мотлоху, якого на горищі багатенько, фігурку людини. Ну все як має бути. Із тими руками, жахітливими пальцями. Ти ж чув, як воно моторошно, той во.
Хвалько тільки хитнув головою.
І, прокравшись до вікна, трохи посунув стару ганчірку, яка там замість штори, щоб світло впало на фігурку і відбилося страшною постаттю на стіні. Поки забіяка її не помітив, я підтягнув до того жахіття відро з водою, яке там стояло поруч, а потім почав волати в обрізок труби. Забіяка пішов до мене, бо він же того волання ніби не боїться. Але щойно побачив людину, то й став типки. І так драпанув, що потрапив тим своїм хвостом у відро. Уявляєш, забіяка потрапив хвостом у воду.
Хвалько ледве стримував регіт. А відро ти навіщо туди притягнув, уже не стримуючись, реготав він.
Ну,
Згнітився Незграба.
який же монстр любить воду? Це ж людська рідина. Тож я й хотів, щоб він змився звідти.
Чудовий план, Незграбо! Вітаю! Захоплено, але ще сміючись, мовив Хвалько.
Я так і думав,
Продовжив той.
бо, вляпавшись у відро, він мав утекти з горища. І він уже тікав, але в останній момент я невдало повернувся і зачепив стару швабру. Вона впала на порожні каністри, і ті покотилися в усі боки, і зачепили штору, за якою я ховався. Тож, біжучи до виходу з горища, забіяка побачив мене і зупинився. Умить усе зрозумів, і далі вже я драпака давав.
Ех, Незграбо, Незграбо, зітхнув Хвалько. Але все одно ти чудово зачепив того забіяку. Нехай тепер нас шукає. Я покажу тобі одну шафу, де нас жоден монстр не знайде. І вони зайшли до комори. Біля дальньої стіни стояла непримітна стара шафа. Хвалько і Незграба попрямували до неї. Обережно відчинивши дверцята, обоє друзів спритно залізли всередину і швидко зачинили двері. Ну ось, вдоволено мовив Хвалько. Тепер можемо перепочити.
Гарна шафа,
Підтримував друга Незграба.
А малюка ти знайшов?
Несподівано запитав він Хвалька. Ні, не встиг, сумно відповів той, усвідомивши, що малому тепер також загрожує небезпека.
Як гадаєш, де взагалі може бути малюк?
Продовжив Незграба. Я тут. Несподівано почули вони тоненький голос друга.
Малюку!
Друже! Радісно відгукнули обидва монстри. Як чудово! Так, відповів малюк. І я тут не сам.
Як це?
Запитали разом Хвалько і Незграба. Ви, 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 ви тільки не хвилюйтесь, вів далі малий. Тобто? Вже насторожено запитав Хвалько. Незграба взагалі замовк. У вирі емоцій та поспіху вони поводили себе неуважно, але після слів малюка чітко усвідомили, що в шафі є ще хтось. У мене з'явилися нові друзі, швидко продовжував малюк, не даючи монстрам оговтатись. Їх звати Веселинка та Івась, і вони люди. Замить увесь будинок розірвав галас справжнісінького жаху. Хвалько і Незграба ніколи в житті, мабуть, так не волали. Вони рванули до дверцят шафи, але малюк вчасно вхопив обох за лапи і запевняв. Усе добре, друзі, заспокойтесь. Вони добрі й зовсім не жахливі. Івасю, увімкни свій ліхтар, будь ласка. Хлопчик і дівчинка з'явились у глибині шафи. Вони самі були трохи налякані і з обережністю дивились на друзів малюка. Той, кого він звав Хвальком, був більший за малюка, мав волохате тіло і п'ять чи то лап, чи то гілочок, що стирчали в різні боки. Але він дуже вправно ними перебирав і рухався напрочуд швидко. А ще у нього були великі, чорні, розумні очі, в яких вони побачили глибинний, невимовний переляк. Інший, який звався Незграбою, був найбільшим із трьох. Він поводився трохи спокійніше за друга, хоча також виглядав дуже нажаханим. Його кругле тіло було схоже радше на якусь подушку з ніжками, аніж на живу істоту. Він спробував навіть усміхнутися до дітей, але вийшла якась страшна гримаса перекошеного монстрячого обличчя. Веселинці навіть стало шкода його, такого гарного, незграбного пузаня, який не жахався, мабуть, найбільше за все своє життя. Нарешті всі заспокоїлися.
Добре, що ми у коморі, мовив Хвалько, все ще тремтячи. А то ще нам тут забіяки не вистачало. І він з острахом ще раз глянув на людей. Несподівано для себе він подумав, що ці люди зовсім не такі, як їх змальовують собі монстри. Доволі приємні створіння, вміють розмовляти і не збираються їх хапати й жерти. Це було справді неймовірно. Незграба взагалі не промовив більше ані слова, лише й досі трохи тремтів, намагаючись при тому сховатись за чимось, що нагадувало старий чобіт. Діти й монстри почали розмову. Малюк розповів своїм друзям про Веселинку Івася, а далі розмова зайшла про все на світі. Вони так захопилися, що невдовзі вже почувалися такими друзяками, які знають одне одного цілу вічність. В театральному ефірі школи «Крок» був Олександр Володимирович. Продовження чекайте наступного разу. До побачення!